Привіт, шановні українці! Ми всі знаємо, що дуже часто ми говоримо одне, а маємо на увазі зовсім інше. І нації відрізняються між собою, де вони вживають оці подвійні значення фраз. Треба сказати, що американці набагато пряміші, ніж британці і українці. І якщо американців запитати, ви хочете це чи це, американці подумають і скажуть: так, я хочу кави. До речі, я зняла про це дуже гарне відео, обов'язково його подивіться. Про те, як пропонують каву в Україні, як пропонують каву в Америці. Але це відео буде про такі випадки, з якими ви можете зіштовхуватися в Америці. І вам скажуть фразу, ви її перекладете, і ви подумаєте зовсім інше, що малося на увазі. І в даному випадку ми не говоримо про ідіоми. Ідіоми – це є сталі вирази, значення яких не визначається значенням компонентів. От, наприклад, у нас є дуже цікавий англійський вираз. It's raining cats and dogs. Дощить котами і собаками, якщо перекласти прямо на українську мову. Але ідіома It's raining cats and dogs означає, що в нас десь сильна злива. І просто це треба знати. Але ми про ідіоми не говоримо. Ми говоримо про це, що ми маємо на увазі. Сказали вам одну фразу, а мають на увазі іншу. І як це буде по-американськи? Давайте починати. Ольга Кармоді з вами. Перший приклад у нас буде I did not catch that. Дослівний переклад у нас буде Я це не зловила. To catch – ловити. І подивимося на такий маленький діалог. Джон зустрічає Вікі, вони на риболовлі. І Джон питається: Did you catch that fish? Ти зловила ту рибу? А Вікі відповідає: No, it got away, I did not catch it. Ні, вона втекла, я її не зловила. To catch – зловити. І в нас в даному випадку вживається значення слова catch, як воно і вживається у словнику – ловити. Але якщо у нас є ситуація, коли Джон зустрічає Вікі на роботі, і він їй каже: We plan to do this work on Monday. Ми плануємо робити цю роботу в понеділок, on Monday. А Вікі замешкалася, задивилася, не почула і відповідає Джону: Oh, I'm sorry, I didn't catch it. Мається на увазі, я не почула. Скажіть, будь ласка, ще раз. І якщо дослівно перекладати, ой, перепрошую, я не зловила. Але має Віка на увазі, я не почула, повторіть, будь ласка. Вона може сказати: Oh, I didn't hear that, could you please repeat? Але краще сказати: Oh, I didn't catch that. Я це не зловила, я не почула, повторіть, будь ласка. Оце у нас приклад номер один.
Приклад номер 2. Ви мене питалися про цей приклад, і я вирішила включити його в список до цього відео. У нас є два речення. Запитання What do you do? І друге запитання What are you doing? Ці два речення вживаються у двох різних з двома різними часовими формами. Перше What do you do? Запитання у простому теперішньому часі. Запитання What are you doing? Що ви робите? Це є запитання у теперішньому тривалому часі. Present continuous tense. І оскільки в українській мові немає різниці між цими двома часами, ми перекладаємо його на українську мову одним і тим самим значенням, що ви робите. Але різниця між цими двома часами, і ми ще з вами будемо це вивчати, простий теперішній час просто питається, що ви робите не в даний момент. What are you doing означає, що ви робите от іменно в даний момент. Але друге значення, якщо двоє людей говорять, і Джон запитується Вікі "What do you do?", він має на увазі, чим Віка займається, яка в неї професія. Вікі не послухає Джона і не скаже йому: "О, я зараз п'ю каву, I'm drinking coffee now". Тому що Джон запитався її "What do you do?" Він вжив звичайний простий теперішній час. Але якщо Джон запитається Вікі "What are you doing?", Вікі зразу зрозуміє, що Джон не питається її про її професію. Вікі зрозуміє, що Джон її питається, що ти в даний момент, Вікі, робиш. І Вікі йому відповість: I am drinking a cup of coffee. Я п'ю чашку кави. I am drinking a cup of coffee. Вікі відповість у теперішньому тривалому часі. Present continuous tense. Знову ж таки, ми будемо розбиратися з усіма часами, але основна різниця між цими двома часами в тому, що present continuous tense, теперішній тривалий час, вказує іменно на подію в даний момент, що Вікі робить. І якщо двоє людей говорять між собою, і одна людина запитується "What do you do?", особливо коли ці люди не знають один одного, це означає, що людина питається про професію. І відповідати треба "I am a doctor." Я лікар. I'm a scientist. Я науковець. I'm a student. Я студент. Стандартне запитання на початку розмови, особливо між людьми, які трошки довше один одного не бачили, буде "How are you?" І я вже до цього зверталася, але це настільки важливо, що мені потрібно це ще раз з вами проговорити. Зустрічаються Джон і Вікі. Джон питається: "How are you?" Вікі відповідає: "Good, how are you?" І для українців переклад, прямий переклад буде "How are you?" Як є ви? Як у вас справи? Але в даному випадку Джон використовується як загальне речення. Він не хоче слухати, що Вікі там робить, що в неї сталося, які в неї проблеми. І коли Джон запитується у Вікі "How are you?", це є просте стандартне привітання, до якого так і потрібно ставитися. Легко не розповідати всі деталі, як у вас справи. How are you? Дуже часто під кінець розмови американці можуть завершити її такою фразою "We should get together sometimes." Знову "We should get together sometimes." Але треба мати на увазі, якщо американці зразу після цієї зустрічі не договорюються про наступну зустріч, про дату, от, наприклад, "Yes, sure, let's do it next Monday." Так, звичайно, давайте зустрінемося наступного понеділка, next Monday. Якщо така ситуація не відбувається, то ця фраза в дійсності не спонукальна, вона не спонукає до дії, це просто гарна форма розставання. І це не означає в майбутньому, що ви знову зустрінемося, що ви знову зустрінетеся. От така фраза "Let's get together sometimes." Давайте зустрінемося десь в майбутньому. Якщо порівнювати британську культуру з українською і американською, я би сказала, що американці схильні прямо просити про допомогу. І коли у когось якась проблема, люди можуть сказати "Let me know if I can help." Скажіть мені, повідомте мене, чи я можу вам допомогти. От у нас була недавно сталася оказія, наші сусіди мали операцію, і я навіть не знала, що їх немає вдома. І от я їх зустріла, побачила, що вони ходять з паличкою, і я їм сказала: "Let me know if I can help." Мається на увазі, що я дійсно хочу їм допомогти. Але в даному випадку я очікую від них, щоб вони мене попросили по допомогу. Я не буду нав'язувати свою допомогу. Очікується, що люди, якщо їм треба допомогти, вони прямо вам скажуть: "I need help." Мені потрібна допомога. I need help. Мені потрібна допомога. Як же ж американці приємно відмовляються? Ви хочете разом зі мною робити цей проект? Do you want to do this project with me? Запитав Джон Вікі на роботі. А Вікі йому відповідає: I'd love to, but I'm so busy today in the afternoon. I have to pick my daughter from the kindergarten. Вікі відповідає: Я б з задоволенням, але мені потрібно, я зайнята після обіду, і мені потрібно забрати свою дочку з садочку. I'd love to. Я би з задоволенням, я б дуже хотіла, але.
Ось така форма використовується, коли людина не хоче прямо відмовляти, але все ж таки хоче бути приємною в розмові і сказати, що вона не буде це робити. I'd love to. І це є скорочена форма від I would love to. У нас є модальне дієслово. Ми ще не вчили модальне дієслово. Слово would – це є модальне дієслово, яке перекладається «я би хотіла, але» I would love to, but. І воно скорочено також вживається I'd love to, but. Ось такі культурні особливості американців. Після 24 років проживання в Америці я їх вже дуже добре розумію і рада ділитися з вами. Українці, напишіть мені, будь ласка, до речі, я хотіла вас запитатися. Напишіть мені, будь ласка, у чому вам найтяжче вивчати англійську мову? Мені цікаво буде почитати всі ваші відповіді. До зустрічі і побачимося у наступному відео. Якщо вам подобається, що я для вас створюю, як ми вчимо з вами англійську мову, підписуйтеся і ставте вподобайки. До зустрічі!